Вітаю! Мене звати Юля. Давайте сьогодні разом оглянемо дизайнерську квартиру з ремонтом у житловому комплексі ParkLand. Житловий комплекс ParkLand – сучасний комплекс, розташований у новому районі міста Ужгород. У закритому дворі тут передбачені дитячі майданчики, зони для відпочинку та прогулянок, а також T R X-зона. Продумані дизайнерські під'їзди занурюють вас у красу ще дорогою до житла. Квартира розташована на восьмому поверсі, тому неймовірний краєвид вам забезпечено. Однокімнатна квартира площею в сорок квадратних метрів. Тут знаходиться кухня-вітальня, спальня кімната та ванна кімната. У квартирі наявно багато додаткових підсвіток, що робить її неймовірно стильною. Також наявний загальний вимикач світла. Дизайнери максимально наповнили помешкання деталями, щоб зробити житло комфортним. Тут ви знайдете і фігурку Bearbrick, і набір Rituals, і весь необхідний посуд. Ремонт виконаний командою професіоналів Gazda Design. Комфорт у помешканні забезпечує тепла підлога, енергоефективні панорамні вікна, додаткове утеплення стін та підлоги. Кухня-вітальня наповнена технікою, а саме вмонтований холодильник, мікрохвильова кухонна піч та посудомийна машина. Звідси є вихід на балкон, де ви можете облаштувати комфортну лаунж-зону. Спальна кімната з великою шафою-гардеробом, у якій зручно буде зберігати речі. Функціонально використаний простір дозволив вмістити в кімнаті велике ліжко та дзеркало. Простір збережено також у ванній кімнаті, де знаходиться окремо стояча ванна, пральна машина, а також наявна шафа та додаткові полиці. Ми обираємо тільки найякіснішу сантехніку, яка вже перевірена роками. Запрошуємо вас на перегляд житла з ремонтом в житловому комплексі ParkLand, що знаходиться за адресою місто Ужгород, вулиця Легоцького, вісімдесят.